Гемангіома – найпоширеніша пухлина у дітей, часто проявляється у вигляді яскраво-червоної родимки. Хоча багато гемангіом розсмоктуються самостійно, деякі потребують лікування через їх розмір, розташування або ускладнення, які вони викликають. Пропранолол – бета-блокатор, який спочатку використовувався для лікування захворювань серця, став дуже ефективним засобом лікування проблемних гемангіом у немовлят. Нижче наведено посібник щодо використання пропранололу в цьому контексті, заснований на поточних медичних рекомендаціях і практиках. Першим етапом лікування дитини з гемангіомою пропранололом є ретельна консультація та діагностика педіатра або дитячого дерматолога. Лікар оцінить характеристики гемангіоми, такі як її розмір, швидкість росту та потенційні ускладнення, щоб визначити, чи потрібні втручання. Пропранолол вводять перорально, і доза, як правило, базується на вазі дитини. Лікування зазвичай починається з меншої дози, яку поступово збільшують до цільової. Стандартний режим дозування передбачає, починаючи з одного міліграма кілограм на добу, розділених на два прийоми, поступово збільшуючи до двох міліграмів кілограм на добу, залежно від реакції дитини та переносимості препарату. Ліки дають під час або відразу після годування, щоб зменшити ризик побічних ефектів, таких як гіпоглікемія. Під час лікування пропранололом важливий регуляторний моніторинг. Тривалість лікування може змінюватися залежно від реакції гемангіоми. Багато дітей проходять лікування приблизно від шести до дванадцяти місяців. Рішення припинити прийом ліків зазвичай ґрунтується на покращенні стану гемангіоми. Можна рекомендувати поступове зниження дози, щоб уникнути повторного зростання її. Після завершення лікування важливі наступні візити для спостереження за будь-яким рецидивом та лікування будь-яких пізніх наслідків. Ці візити також дають можливість вирішити будь-які проблеми, які можуть виникнути у батьків після лікування. Дослідження та клінічна практика показали, що пропранолол є безпечним та ефективним засобом лікування інфантильних гемангіом, значно зменшуючи їх розмір та колір. Дякую за лайки та розповсюдження відео.